<clears throat> Так, будь ласка, скажіть, чи я зробила правильно, чи ні. Син пив, бо я, бо я не, я не втримала і думала, що його за... і не думала, що його заберуть, відправила на, на Житомир, я так поняв, на полігон. Мені сімдесят сім років. А тепер плачу і каюся, Анна. <laughs> Знаєте, в чому є проблема, дорога Ганусю? Я так зрозумів, що хлоп, хлопчина п'ячив трохи цей, е, мама взяла чи бабця відправила його в Т Ц К, розумієш, і все, його забрали, і він служить. Мене знаєте, що більше дратує всього? Що ви розглядаєте е, Т Ц К, мобілізацію як покарання. Оце мене саме найбільше дратує. Хотіла, щоб його навіть наказати, хай його заберуть і хай служить. То ви що? Пройде час, і ми наших воїнів будемо згадувати як хлопців з великої букви, як героїв. І тому до цього треба відповідно ставитися. Так, не кожен може бути воїном, бо не кожен достойний. Не кожен достойний. Я розумію, що комусь страшно, що хтось там боїться чи щось інше. Нема питань. Твоє місце там, де стоїш і боїшся. Стій і бійся. І коли це все скінчиться, ти, щоб ти далі знав своє місце. Стояти і боятися. А хлопці, які встали на захист, ми повинні їм то місце належне так само визначити і гідно, і достойно тримати. І тому, коли я говорю про воїнів, я говорю про хлопців з великої букви, коли в часі війни стали в строй. Не як покарання, а як ознака гідності справжнього мужчини і справжнього чоловіка, розумієш? Але з хлопцями стояв в строю дівчата. Низький уклін усім воїнам і, і жінкам. Як то буде жінки? Захисникам і захисницям нашим славним. Отак от. А тут, а то решту все добре. Бог має різний свій план для того, щоб людину покликати і до покаяння, і до служіння. Так що не переживайте. Одно, що то, що це робиться, знаєте, як, як, як наказання. Не, не треба це як наказання. Це має бути як готовність. Я дозрів до цього. Я йду і все.